Моє бажання – вберегти якомога більшу кількість людей від впливу Спартака.
Це людина продалась, чи це такий друг, що щось трапилось і відразу рятує свою дупу?
Що стосується Жені, мені чомусь здається, що з ним вже серйозно мати справу не захоче ніхто.
Те, що настільки швидко здав партнера.
Вроді вони ж там це товариші.
Я б з цим типом в розвідку б не пішов.
Вітаю, друзі! І сьогодні продовжимо обговорювати ситуацію навколо Спартака Суботи. Хто не бачив попереднє відео, обов'язково подивіться, щоб бути в контексті. Сьогодні поговоримо більше про колегу, колишнього друга Спартака чи Саші, як його зараз іноді називають, Суботи, про Женю Яновича. У Жені була цікава реакція. Спочатку недовге мовчання, потім чекайте, чекайте, я розберусь, і далі я нічого не знаю і відношення до цього не маю, вибачте. І тут всіх як поплавило. Причому не просто людей, які полюбляють подкаст «Субота» чи Спартака, а медійних людей, блогерів і т.д. Вони стають на бік Спартака і хейтять Женю. І вони це роблять не самі, а зі здоровенною армією фанатів Спартака Суботи, які хтось не вірить в розслідування, хтось вірить, але все одно любить свого кумира. Серйозно, я заліз у коментарі під останнім відео і офігів. Ну, окрім поправок, що правильно, не підкаст, а подкаст. Просто купа коментарів в підтримку Спартака. Так багато 15-річних дівчат у мене на каналі ще не було. Так, у деяких з них були пеніси, але в даному випадку це не грає ролі. Інтернет почав повнитись наступними відео.
Які ваші тепер стосунки з Женею? Погіршилися?
Вони не погіршилися, їх просто немає. Їх більше немає.
Прям боляче дивитись.
Бажаю вам усього найкращого, бажаю вам мати хороших друзів, а не як у мене.
Вітаю.
Я не думаю, що це критерій справжньої дружби, але я буду підтримувати Женю, навіть якщо він буде неправий. Ну, тобто так.
Так, як ми бачимо, з боку Спартака лунали слова про дружбу, і навіть якщо Женя буде неправий, Спартак його все одно підтримає. Навіть якщо той когось вб'є, Спартак допоможе сховати труп.
Але якщо, грубо кажучи, проти хтось є, то, ребят, немає шансів взагалі.
Ну, тобто, якщо він мені подзвонить і скаже, що треба закопати тіло, я просто спитаю, куди їхати.
Ну що ж, трошки згодом Женя випускає нове відео, воно більше за обсягом, в якому Женя розповідає про те, як вони познайомилися зі Спартаком, що він про нього знав тоді, що він про нього знає зараз і яке головне в нього відношення. Відео за 2 дні набрало більше мільйону переглядів. Для порівняння, його колишнє відео набирало близько 30 тисяч.
Протягом кількох наступних місяців повномасштабного вторгнення ми постійно були на зв'язку. Спартак, за його словами, приїхав по роботі у кілька міст та зупинився остаточно на заході України. Ми записали кілька, як мені здавалося, корисних прямих ефірів, де обговорили психологічні аспекти війни. Люди гарно реагували, писали слова вдячності. І після повернення Спартака у Київ в кінці весни ми вирішуємо записувати подкасти.
Женя розповідає, що до Спартака були питання і раніше, але він на них не звертав уваги і всіляко його захищав.
І десь в середині вересня 2022 року я вперше натикаюся на допис психолога Артема Осипяна із критикою Спартака.
Відверто кажучи, він мені здався дивним, і в особистих переписках із третьою особою, ім'я якої вважаю некоректно згадувати, я агресивно захищав Спартака. Хотів вступитися публічно, але вирішив порадитися із другом, адже в першу чергу це стосується його. Спартак мене запевнив, що не варто. Тоді я запропонував йому самому прокоментувати це, але отримав логічне, як мені здавалось на той момент, пояснення, що автор ніхто, а коментар вже доволі відомого Спартака лише приверне увагу до хейту ображеного колишнього друга.
Так, тобто вже все, всі мости спалені, вже точно колишній друг.
Цей коментар ще раз підняв Спартака в моїх очах. Абсолютно доброчесна поведінка у ситуації, коли колишній друг веде себе як мудло. А що він дійсно був близьким із Спартаком, я зрозумів із іронічної фрази в дописі Артема Осипяна про те, що Спартак масон. Адже даний факт Спартак і мені розповів по секрету, як другу. І я пообіцяв ніколи це нікому не казати. А я ж не мудак якийсь, як Артем із Фейсбуку.
І давайте побачимо, якою ж була реакція у наших лідерів думок в країні, де інститут репутації все більше і більше набирає обертів.
Мені там писали, що я там, коротше, і не дивилася тот відос з розоблаченням, і там не читала статтю. Я все бачила і все читала. Але хтось там писав, що ось він там нервує, там. Я дивилася вирізки зі стріму Спартака. Я взагалі не бачу, щоб він нервував. От, тобто він дуже спокійно на все відповідає, і про диплом він також відповідав.
Бачила розслідування, все переглядала. Але погляньте, як Спартак спокійно реагує, і щодо диплому він відповідав спокійно. Хіба такому можна не вірити?
Я не захищаю його, це дуже важливо. Я його не захищаю, я чекаю на те, щоб він надав докази протилежні тому, що було в тому розоблаченні. І я вам чесно скажу, і хоч я його не захищаю, я дуже сподіваюся, що все це брехня.
Так, до речі, щодо доказів, він вже виклав один документ, в якому там ледве не капсом написано «Фотошоп». Ну, власне, вже інтернет весь це все розібрав, ось можете коротенько подивитись.
Перша — це буква С. Окей, припустимо, що цих дві букви, вони не клоновані, вони просто схожі. Ну, буває таке. Як пояснити той факт, що на нижній букві є сліди червоного кольору з верхньої букви? Що на нижній букві є цих два лишніх штрихи, ідентичні верхній букві. Далі буква R. Тут питання, чому синій водяний знак, який йде зверху, просто переривається, не доходячи до букви, хоча він повинен йти далі.
Але якщо це правда, ну що поробиш? Я все одно не буду хейтити подкаст.
Так, тому що навіщо хейтити брехунів та аферистів, що наживаються на довірливих людях?
Подкаст дав людям, це просто ця розмова двох людей, так? Вона надала людям можливість, по-перше, розібратися в собі. Хтось реально пішов до психотерапевта, психолога, розібратися зі своїми проблемами.
І що це взагалі за причина така? Подкаст допомагав людям розібратися в собі, і хтось звернувся до психолога. Вічим, який в дитинстві розпускав руки, теж когось змусив звернутися до психолога. Це не причина. Це маніпуляція. Але якщо серйозно, то, звісно, це не є приводом для того, щоб не хейтити аферистів. Тому що якщо у Спартака дійсно немає тієї кваліфікації, про яку йдеться, і він при цьому надавав послуги, це може призвести до поганих наслідків для його клієнтів. Диплом Драгоманова не тотожний диплому в Богомольця.
Що по Яновичу?
Ви мене вибачаєте, хто я такий, аби судити, але я просто зранку почитав його допис. І я знову таки був в шоці. Я нікого не засуджую, мені просто цікаво. Це людина продалась, чи це такий друг, що щось трапилось і відразу рятує свою дупу? Ну, ви читали цей пост? Я вибачаюся, я нічого не знав, моя хата з краю, нічого не знаю. Не засуджую, просто ділюсь з вами враженням, що з цього приводу думаєте ви.
Просто, вочевидь, Женя продався. Цікаво кому?
Питання для себе я закрив. Розумію, що зараз у нього, ну, непроста ситуація. Я розумію, що він актор. Я розумію, що він такий тонкого душевного складу. Я все це розумію. Також я розумію, що йому швидше за все, якщо не до кінця життя, то багато-багато років доведеться жити в амплуа колишнього ведучого подкаст-терапії.
Бо у Жені, не дивлячись на те, що він актор, в житті була лише одна роль. Роль, де він задає питання великому Спартаку Суботі. Чесно кажучи, мені не дуже подобаються теми, де ми розглядаємо якихось аферистів чи сварки в колективі з двох людей. Але із хорошого це реально непогано відволікає від війни, від різних колаборантів і всякого такого іншого. Хоч трішки можна видихнути. Можна видихнути, але не забувати, сказав, що відволікає, але тут же кажу, не забувати. Коротше, я просто намагаюсь підвести до допомозі ЗСУ, до фонду «Повернись живим». Нагадаю, нашим хлопцям потрібна допомога. Зробити це можна через вказаний фонд або через будь-який інший, якому ви довіряєте. Повертаємось до відео.
Я прямо бачив, як на дріжджах росте аудиторія. Ми збирали аншлаги у кожному місті. Квитковий майданчик надав інформацію, що швидкість купівлі квитків на наші записи безпрецедентна, і такого у них не було за весь час існування. Окрім цього, тисячі повідомлень від вдячних людей. Тисячі. Реально тисячі. З окупації, з еміграції. Слова вдячності за те, що допомагаємо тримати кукуху на плаву. Купа людей щиро зізнавала, що завдяки подкасту зрозуміло, що не варто боятися психологів, і звернулися до спеціалістів. Коротше, я відчував себе мало не всесильним. Тим паче, що частину прибутку, кому цікаво, 20%. Ми завжди віддавали на Збройні Сили України.
Але, напевно, тобі це все не потрібно, і ти продався.
Проте з часом Артем Осипян знову нагадав про себе і написав черговий пост критику Спартака. Мене це ще сильніше роздратувало, адже людина тупо заздрить. Тим паче Спартак по секрету все ж розповів мені кілька деталей про Артема наркомана. Ну, точніше, Осипяна. Ну, коротше, були деякі деталі, озвучені мені Спартаком. Тим паче Спартак служив в СБУ, був в АТО, в перші дні повномасштабного вторгнення був в теробороні. Він ходить до однієї з найсекретніших спілок, ну, масонів. Його мамі росіяни розбомбили квартиру з усіма його документами. Причин не довіряти другу у мене не було. Якщо я десь чув незадоволення чи критику в сторону Спартака, я завжди реагував стримано, іронічно, але всередині був шквал, і хотілося просто сказати: чувак, людина дає коментарі Нью-Йоркеру, публікується в журналах Скопусу, почала отримувати вищу освіту в 15 років, аби до свого віку мати такий багаж знань. Хто ти взагалі такий?
Як ми бачимо, Женя розповідає, що до цього він просто довіряв Суботі.
Так, Спартак мені розповів, що у виш він вступив 15 років, і це трясся викликало захват, тому що є такі люди, які йдуть раніше навчатися, і це круто.
Але далі Женя розповідає дещо цікавіше, а саме про свою реакцію відношення до розслідування, яке щойно вийшло.
Час ішов, я почав отримувати сотні повідомлень. Статтю довелось читати, хоча була впевнена, що там не з'явиться ніяких шокуючих для мене деталей. Виявилось, помилявся. Проте ще в той момент я щиро розумів, що зустріч зі Спартаком все розставить на свої місця. І це ще навіть не була стадія заперечення, це була щира довіра до друга. Друга, з яким я зустрівся в зазначений час, і який одразу заявив мені, що буде судитися. Але я хотів почути відповіді для себе раніше за суд, навіть не на якісь глобальні питання про освіту, диплому, що пахли криміналом, на банальні про роботу у ТОВ СБУ, Товариство з обмеженою відповідальністю Спілка безпеки України.
І тут ніби логічно, якщо на твого колегу і тим більше друга виходить таке розслідування, в якому йдеться про те, що він аферист, і в цій афері ще й ти приймаєш участь, логічно у нього про це напряму запитати, що відбувається.
Відповіді я не отримав, точніше, було щось типу, ця ж інформація таємниця. Чи державна, чи Спартака особисто, я не зрозумів. Як і те, чому не можна було банально викласти дані диплому. Або хоча б показати мені, другу. Чи фото свідоцтва про народження, що доведе справжність імені Спартак, і яке колись він мені показував. Здається, точніше, я був впевнений, що він показував, а зараз ні.
Суббота, по суті, нікому нічого не винен, ні мені, ні вам. Він не має нічого доводити, він не в суді. Але другові, в принципі, можна було б пояснити.
Я почав згадувати купу приватних розмов зі Спартаком. Що я знаю про нього? Та ніби знаю все. Хто мені це все сказав? Спартак. Я не можу ніяк перевірити правдивість, окрім як отримати підтвердження від самого Спартака. Але друг вирішив, що це не моє діло, а суду.
Або він просто міг показати диплом чи якісь інші документи, або хоча б документи без фотошопу, або просто роз'яснити ситуацію не для невідомих людей чи фанатів, а хоча б другові.
Я копався у всіх спогадах і співставляв, і прийшов до двох висновків. Перший. Спартак Суббота – це психіатр, психотерапевт, кандидат психологічних наук, колишній працівник СБУ, який був в АТО, теробороні, масон. Другий – Женя Янович – долбойоб.
Реакція популярних блогерів.
З цієї ситуації можна зробити дуже простий і класний висновок насправді. Якщо у вашому житті з'являються круті люди, і вам здається, що ці люди вас доповнюють, що вам з ними класно, весело, ви довіряєте їм свої таємниці,
А вони вам свої не довіряють, кажуть, що це таємниця СБУ і разом з вами обманюють купу людей.
ви розраховуєте на них, ви відчуваєте, що це частинка вас, по суті, якщо так, ну, брати глобально.
Така собі ваша аферистська частинка.
І я думаю, що насправді Спартаку є за що дякувати своїм викривачам.
Тому що вони йому відкрили очі і допомогли зняти рожеві окуляри. Спартаку є куди рухатися.
По етапу. <laughs> Ні, якщо серйозно, то на Спартака поки жодних позовів не було.
Якщо є потреба, він здобуде необхідний рівень освіти. У нього є достатня кваліфікація.
Яку він міг би продемонструвати, але всі дипломи згоріли, відновлювати нічого не хочеться, ніяких цифрових копій немає. І взагалі цим займатися не дуже цікаво, а підкаст, що воно, просто купа бабла, зайнятість, відомість. Кому воно треба?
А що стосується Жені, мені чомусь здається, що з ним вже серйозно мати справу не захоче ніхто.
Бо цей Женя взагалі якась ненадійна людина. Якщо ви з ним будете співпрацювати і потім почнете брехати і втягувати його в свою брехню, він перестане з вами співпрацювати.
Так же він себе показав. Ну от, можливо, я помиляюсь, але мені чомусь здається, що про Женю ми дуже скоро забудемо і він зникне з інфопростору. Шануйтесь.
Я не розумію, це якийсь паралельний всесвіт. Людину ловлять на брехні. Інша людина, яка співпрацює з нею, відхрещується від цього і каже, що я про цю брехню не знав, я не хочу далі продовжувати брехати. І всі хейтять цю людину за те, що вона відмовилася брехати далі замість цієї. Це, блін, як взагалі?
А я думаю, що буде вигрібати за те, що настільки швидко здав партнера по цій роботі.
Я це теж думаю, кенти вроді вони ж там це товариші.
Я б з цим типом в розвідку б не пішов.
І зараз десь охреніває Буданов, тому що, виявляється, йти в розвідку тотожно брехати на величезну аудиторію щодо своєї кваліфікації.
Люди мають право задавати це питання, бо він публічна особа.
Коротше.
Люди мають право задавати питання, а Женя не має. А якщо Спартак не відповідає йому на ці питання, то Женя мав би просто завалити хлібалу і сидіти тихо.
Але, типу, взяти так і здати, буквально за добу здати, ну, там немає педофілії. Так? Там немає, там там немає, що він спілкується з Путіним.
Звичайна справа. Руського сліда.
Добре, просто заради цікавості, де ми можемо провести цю межу? Якщо ми співпрацюємо з другом і він починає робити якісь погані речі, в який момент ми маємо ці речі не підтримувати, особливо якщо ми теж приймаємо в цьому участь. Ми зрозуміли, педофілія і співпраця з Росією – це табу, але що ще входить до цього табу? Якщо друг займається вбивствами, наприклад. Добре, якщо він обманює пенсіонерів, а якщо не пенсіонерів?
На ці питання Яновича не кожна людина може відповісти.
Ну, Янович не дуже таки цікавий.
О.
Та взагалі фігня то Янович, замість нього може бути будь-хто.
Це він, я тут, я не винний, я ні в чому. <laughs> Я прочитав реально вчора ввечері, я такий, <clears throat> перше бажання, яке у мене було, вірите? Це зробити отак от. Алло, Спартак, А, приходь, запишемо підкаст терапія. Реально.
Так, тому що популярні люди так і роблять. Якщо в них є шоу, на якому вони рублять купу бабла, вони його закривають і не рублять бабло далі. Ні, щось не так. Цікаво, він бачив те розслідування, бо просто скидається на заздрість до купи бабла, яку заробляв Янович, а тепер не заробляє.
Спочатку подумав, що це просто піариться. Знаєш, чорний піар, типу, зараз ми от, типу, отак зробимо, провернемо і про нас собі.
Угу.
А ні, дивлюсь. Але Янович, звісно, да, слабенький парень, здався швидко. Це так, товаришів таких має.
І, до речі, на фоні от війни, бойових дій, це взагалі виглядає так, знаєте, прям,
Ну, трешово. Прям мерзость.
ну так.
Що саме, брехати на величезну аудиторію чи відмовлятись приймати у цьому участь? Не зовсім зрозуміло, але щось мені підказує, що вони про останнє. Отже, я так пройшовся по думкам інших блогерів, по їх відео, а свою так і не висловив. Щодо відео Жені. Женя актор. Він міг би гарно завчити текст, замість цього він більш серйозно поставився і просто написав це все текстом і прочитав його. Я не бачу з боку Жені якоїсь користі. У нього дійсно разом зі Суботою був хороший, класний проект. Він був дуже популярний і дійсно вони на цьому заробляли чимало грошей. Більше того, ще й віддавали 20% на ЗСУ. Тому ніякої змови чи сенсу з боку Жені відмовлятись від такого я не бачу. Якщо вірити його словам, то виходить, що він дійсно до цього не мав жодного відношення. Більше того, які в нього були варіанти? Ось виходить стаття, в якій очевидно, що його друг бреше. Він у свого друга про це питає, той йому не відповідає. Можна було б закрити на це очі. У подкаст-терапії величезна аудиторія, і вони все одно дивились на Спартака і на те, як йому ставлять ті чи інші питання. І не ставили б їх самі. Але попри це Женя для себе обрав інший шлях і з фінансової точки зору максимально невигідний.
Моя думка. Я був професійно опрацьований брехуном. Навіть якщо Спартак виграє суд, моя думка не зміниться. Занадто багато непотрібної патологічної брехні я дізнався. Моє бажання – вберегти якомога більшу кількість людей від впливу Спартака. Адже більшість прихильників підпадають зараз під дію підтверджувального упередження, коли інтерпретують інформацію таким чином, щоб вона співпадала із власними попередніми враженнями про Спартака Суботу. Моя дія – записати дане відео, розуміючи всі ризики, беручи на себе відповідальність і усвідомлюючи можливі наслідки.
Якось так. Я розумію реакцію фанатів Кашпіра Суботи. Вони вважають, що знають про свого кумира більше, ніж його друг, ніж людина, з якою він створив це все. Але саме реакція цієї людини тільки підтверджує усі підозри щодо Суботи. Адже можна з натяжкою, але повірити, що він не хоче метати бісер і розповідати отим всяким хейтерам, доводити їм щось. Але другові можна було б.
Виявляється, ні. А щодо реакції блогерів, складається враження, що вони навіть не дивились розслідування, тому що, ну, це дуже дивно, я абсолютно цього не розумію. Отже, висновок. Чого не варто робити? Брехати щодо своєї кваліфікації. Якщо тебе спіймали на брехні, не фотошопити нічого і не викладати це. А якщо ти вже почав брехати і втягнув в це своїх друзів, то якщо вони дійсно твої друзі, напевно, варто їм про таке розповісти, що ти їх підставляєш. Або хоча б розповідати правду про себе, це ж друзі, це ж друзі. Блін, ну просто реально не розумію цих закидонів щодо Жені. Тобто деякі звучать наступним чином. Так, Спартак брехав, але Женя все одно мав би його покривати, і пофіг, що це жахливо по відношенню до їх аудиторії. Навіть блогери, які про таке кажуть, їх аудиторії варто теж задуматись. Тому що якщо вони таке радять цим людям, то, можливо, вони таке можуть робити і самі. Але навіть не дивлячись на це все, на те, що брешуть і йому, Женя мав би закрити на це очі і продовжувати співпрацювати з людиною, яка весь цей час його в тому числі обманювала і не надавала жодної інформації. Це не у вас, це у мене. Коротше кажучи, доволі дивна реакція з боку чималого відсотку суспільства і медійки. Дуже дивно. Не підтримую. Друзі, вам дякую за перегляд. Лишайтесь сильними. Все буде Україна. А знаєте, що я ще не підтримую? Якщо людина помилилась в висловлюваннях, неправильно щось сказала, наприклад, підкаст, і ви вирішили їй про це написати, потім в коментарях, побачивши, що таких коментарів, тотожних вашому, вже мільйон, написати ще свій, тому що, блін, з першого ж разу не зрозуміло. Так, мене це вибісило. Буде так далі, в кінці буду не я, а Ківу вам покажу. Ще один коментарій щодо підкасту. Так, це провокація.